Шановний пане голово Хорватського Сабору, шановні пані та панове депутати, шановний пане прем'єр-міністре, дорогий друже Андрей, дорогий народе Хорватії, для мене велика честь сьогодні мати змогу з цієї високої трибуни Хорватського Сабору звернутися до вас із словами глибокої вдячності від усього українського народу та уряду України. Ми вдячні вам за допомогу, яку дружня Хорватія надає нам з перших днів повномасштабного вторгнення. Ми вдячні Хорватському Сабору за ухвалення доленосних та історичних для моєї країни рішень. Наступного дня після початку повномасштабного вторгнення тут була ухвалена декларація щодо України, а згодом ви визнали Голодомор 1932-33 років геноцидом українського народу. Саме тут, в Загребі, 2022 року було проведено перший парламентський саміт Міжнародної Кримської платформи. Дякуємо вам за це. Майже 3 роки в Україні триває важка, виснажлива і кривава повномасштабна війна, розв'язана Росією. І я щиро дякую Хорватії за те, що ви поруч, поруч з нами в цій боротьбі. За 3 роки Великої війни Хорватія надала Україні значну оборонну та фінансову допомогу. Це надзвичайна підтримка для нас. Ваша країна також пережила війну за свою незалежність, і ви, як ніхто, нас розумієте. Шановний пане прем'єр-міністр, дорогий Андрей, з перших днів повномасштабної війни ви були з нами в повній координації, на постійному зв'язку, десятки смс, десятки дзвінків, три ваших візити до України. Саме ви, пане прем'єр-міністр, запропонували провести першу міжнародну донорську конференцію з гуманітарного розмінування. І весь український народ високо цінує внесок Хорватії в розмінування України. Шановні друзі, шановні колеги, 67 хорватських розмінувальних машин вже очищають нашу землю від російських мін та снарядів. Вірю, що їх буде набагато більше, бо ми вже розпочали спільне виробництво такої техніки. Ми вдячні вам за лікування і реабілітацію українських захисників і захисниць, за оздоровлення українських дітей, за прихисток українців в вашій країні, в ваших родинах. Окрема подяка за допомогу українській енергетиці під час масштабних обстрілів, які здійснює Росія. Це посилило нашу стійкість. І, звичайно, для нас надзвичайно важливо, що Хорватія послідовно підтримує формулу миру президента України Володимира Зеленського. Ми хочемо якнайшвидшого завершення війни, але на справедливих умовах, які на багато десятиліть гарантують безпеку для українців і, головне, для всіх європейців.
Дорогі друзі, ви чудово розумієте наші прагнення, адже історичні траєкторії України та Хорватії мають багато спільного. Ваша країна також вела тривалу боротьбу за свою свободу. Ви пережили війну за свою незалежність, ви вистояли, ви перемогли, ви відновилися, ви продемонстрували вражаючі темпи зростання, інтегрувались до євроатлантичних структур. І для нас це надихаючий приклад успіху. Шановні колеги, зараз Європа переживає один із вирішальних моментів в своїй історії. Доля України вирішить долю всього континенту. Існування єдиної, сильної, незалежної української держави буде однією з міцних опор єдиної Європи. В той час як тріумф Росії міг би стати прелюдією континентальної катастрофи, хаосу, розбрату, економічного занепаду і втрати Євросоюзом свого значення у світі. Це вплинуло б на всі європейські країни, в тому числі і на Хорватію. Росія зацікавлена в дестабілізації, в розпалюванні ворожнечі та локальних воєн. Це їй потрібно для того, щоб утвердитися в якості домінуючої сили і диктувати свої правила гри. Йдеться про глобальну гібридну війну нового типу, яку вже розв'язала Росія. І саме Україна може стати одним із гарантів безпеки Європи та флагманом протидії російській загрозі. За роки війни ми отримали безцінний досвід. Наші сили оборони воюють за стандартами НАТО. Наші потужності українського оборонно-промислового комплексу лише за минулий рік зросли в 6 разів. Ми майже з нуля побудували інфраструктуру виробництва дронів, найсучаснішої зброї 21 століття. Україна має унікальний досвід протидії дезінформації та ворожій пропаганді, а також є лідером у протидії кібератакам, зокрема на критичну інфраструктуру. Ми знаємо, як протидіяти Росії на полі бою не в теорії, а на практиці. Ми знаємо також, як зробити Європу сильнішою. Масштабна відбудова України консолідує Європейський Союз за рахунок участі у великому проєкті, безпрецедентному з часів завершення Другої світової війни. І сьогодні я хочу закликати Хорватію долучатись до відновлення України. Це буде інвестицією в наше спільне європейське майбутнє, це буде вигідною інвестицією, що принесе користь як Україні, так і Хорватії, хорватському бізнесу. Йдеться про чіткі вектори співпраці, як, наприклад, українська енергетика. Ми хочемо не просто відбудувати те, що зруйнувала Росія, ми будемо будувати нову енергосистему, де відновлювальні джерела енергії гратимуть ключову роль. І ми очікуємо, що лідери хорватського енергетичного ринку інвестують у розбудову нової енергосистеми України, сучасної, безпечної, екологічної, ефективної.
Також закликаємо скористатись українськими підземними газосховищами. Україна має 31 мільярд кубометрів підземних газосховищ. Це міцний, міцний газовий сейф Європи, де Хорватія та європейські партнери можуть зберігати газовий ресурс, отриманий через LNG-термінал на острові Кирк. Це і є справжня синергія від об'єднання наших можливостей. Такими кроками ми назавжди позбавимо Європу залежності від російських вуглеводнів, а отже і від політичної залежності, адже для Кремля газ і політика – це одне і те саме, тотожні поняття. Україна також може задовільнити європейський попит на корисні копалини. В надрах України присутні 22 елементи з 30 визначених Європою як критична сировина. Це літій, графіт, кобальт, нікель, титан, багато інших. З часом попит лише зростатиме, а незалежність ЄС від сторонніх поставок стане нагальною і необхідною. І саме Україна здатна бути гарантом ресурсної самостійності Європи. Ми також сьогодні будемо мати зустріч з хорватським бізнесом, будемо закликати приймати участь хорватський бізнес в такому напрямку нашої спільної співпраці. Агропромисловий комплекс. Ми розуміємо, що Україна сьогодні годує 400 мільйонів людей в усьому світі, а в перспективі зможемо нагодувати 600 мільйонів. Країни Африки і Близького Сходу отримають достатньо продовольства, щоб подолати голод, і це буде одним із ключових факторів зниження міграційного тиску на Європу. Тут теж є простір для нашої спільної роботи в переробці, в харчових технологіях. Будівництво. Росія зруйнувала понад 10% житла українців, а також багато громадських споруд, шкіл, лікарень, дитсадків, адміністративних будівель. Подібна ситуація була і в Хорватії всередині 90-х років минулого століття, коли завершилась війна за незалежність. І для нас надзвичайно важливий ваш досвід. Шановні пані і панове депутати, я хочу ще раз подякувати народу, парламенту та уряду Хорватії за те, що ви сьогодні пліч-опліч з Україною в боротьбі зі злом, яке загрожує усім нам. Знаю, що так буде і в майбутньому, адже обидві наші країни рішучі і цілеспрямовані у відстоюванні своєї свободи. Тут дороговказом слугують слова видатного великого хорвата, батька вітчизни Анте Старчевича: «Jedino uz samostalnost mogu cvasti narodi, zemlje i gradovi».
Втілюємо в життя ці принципи та ці цінності. Я впевнений, що вже скоро Україна буде повноправною частиною європейської родини. Ми рухаємося цим шляхом з крейсерською швидкістю і не плануємо збавляти темп. І тому посилення України сьогодні – це посилення усієї єдиної Європи завтра і післязавтра. Боремося за вільну Україну, за вільну Хорватію, за вільну Європу. Обов'язково переможемо. Слава Україні! Živjela Hrvatska! Hvala!